Оба.
Всім привіт! Сьогодні в моєму улюбленому ресторану. Сьогодні був завод.
<laughs>
Сьогодні сюди привезли нові страви, ну, нові блюда. І сьогодні ми будемо дивитися, що ж там все-таки яке у нас є.
Давай, залазь. Це що, айфон?
Пацани, пока.
Що?
Айфон!
Айфон! А ну на, візьми, візьми айфон.
Пацани, там айфон. А ну дай айфон.
На.
Трешняк, пацани.
Охуеть.
Пацани, ви бачите, ми знайшли айфон. Це супер.
Ебать.
Та це вообще офігеть, айфончик знайшли.
А ну фоткайся з ним. Позвони їм комусь.
Алло, да.
Алло. Пішли на ті вот помойки.
Сука.
Пішли на помойки.
Що?
Да.
Що дав?
Вон, тупорилий.
Ти що, не хочеш бути в трьох співачках зі Львова?
Хочу.
Пішли?
Ти ж тебе вигнати?
Мене похитили.
Коротше, львівські ресторани елітні, це просто позорище. Я не очікував, що там буде все так просто. Ой, блядь.
Да ти
Я, коротше, думав, що ну хоча б щось знайдемо там, якусь там печерицю, можливо, Сашу.
<laughs>
<laughs> Вот, а там, ну, навіть взагалі, ну там айфон був якийсь там, ну і що, ну це коротше, класика. Вот, і їдемо, коротше, зараз в іншу помою, може там щось буде. Ой, в ресторани, може там щось буде, може там нам дадуть інших речей. Я да повертай, повертай, не туди їдеш, дебіл.
Ой, машина збила нас.
Все, давайте, зараз переключаємося. Всім привіт! Ми приїхали в Голлівуд, в Амстердам.
Пацани.
І тут, я думаю, буде ситуація поліпше.
Воняє пиздец. О. О там.
О! Нічого собі черевик. Можна в футбол грати отак, коротше.
<laughs>
Уху, трьохочковий!
Дивіться.
Вот щось є. Бля, фу. Це пістолет, походу.
Це ліхтарик, тупорилий.
Він не працює.
Ну то То
Може, батарейку нема?
Ну.
викинь.
Фу, блядь, я не мокрий якийсь.
Фу, блін.
Вот тут взуття.
Обіцяли його.
Халява.
Чекайте, може. О, халя. О, реально. Я знайшов ринок зал екстра.
Покажи.
Це наркотики.
Яс.
І вони. Дивись, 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 вони працюють.
Ти диви.
Наркотики. Ай.
<laughs> Ти в машину попав, тупорилий.
Вон.
Та.
Дивись, що ми тут знайшли. Тут є бутерброд.
Справжній.
Справжній бутерброд, пацани, на халяву.
Яс.
Вкуси, реально, вкуси, да пробуй.
Можна поїсти, можна так. Слухай, тут реально багато корисного є.
Я хоч реально, ти вкусив?
Да.
Ні.
Ні! Ух ти хорош.
Салфетка аж.
Трьохочковий, трьохочковий.
Емоція Сігма. Стільки я, бля.
Все. Зараз зірветься. Щось там прилипло.
Я потім себе сюди прифотошоплю.
Ну, підписники, хочете з'їсти яєчко?
Підписники, ми вас любимо, ми вам говна не посоветуємо.
М?
Полуничка. Ладно, ми йдемо ще на одну помоєчку, зараз прийдемо. Так, тут є Джафа, вітамін.
Хуйня якась тут повсюди.
А що, тут може щось є? Ну ні, мені тут не нравиться.
Та бананську.
Хто з'їсть кожурку від банана, підписники, тому ми передамо вітання з лікарні. <laughs> Так що це є, молодці будете, коротше.
Що ти знімаєш?
Що, нічого не є горішки, Біг Боб, всередині яких.
Це я їх їв. Це я їх.